Маленьке білченя, якого вже тиждень шукали в столиці, в соцмережах, за оголошенням та навіть через телевізійну службу новин, знайшлося. Втікач подолав довгий шлях, змінив кілька родин, став зіркою інтернету і знайшовся у барі серед пляшок. Наша знімальна група, яка теж брала участь у розслідуванні цієї детективної історії, побачила, якими щасливими можуть бути люди, коли їхній маленький член родини повертається додому.
Пляжний бар на столичних Осокорках. У перевернутому кошику, зафіксованому п'ятилітровою пляшкою води, не вгамовується білка. Фотографії прибулиці виклали в інтернет, і користувачі запідозрили – це тримісячне білченя Боня, якого вже тиждень шукають у столиці. Боня та Соня родом з Вінниччини випали з дупла на початку квітня. Їх полюбила та вигодувала козячим молоком київська родина. Проте в ніч на четвер малюки зникли. Знову випали, але вже з балкона шостого поверху. Шоковані Ольга та Вероніка змогли відшукати лише Соню. Мандрівка Боні перетворилася на детективну історію. Спочатку його помітили на сусідньому ринку, крав полуниці у продавчинь.
Акуратно стала на ящик і бере собі. Доїсть до корінця і викидає.
Фотографії тварини потрапили в соцмережі, господарі відразу прибігли по улюбленця. Проте Боню вже посадили в машину і вивезли в невідомому напрямку. Пильні продавчині записали номери авто. За автономером знайшли номер телефону людей, що забрали вивірку. Проте ті повідомили, випустили звіра в парку партизанської слави. Господарі прочісували ліс.
Знайти білку – це як голку в стозі сіна.
Нова згадка про нахабне білченя з'явилася учора. Господиня Боні поспішає на упізнання.
Животик беленький, хвостик в конце чуть рыженький.
Хвилюються і Ольга, і Боня. Перелякану тварину дістають і відразу ж впізнають.
Ты путешественник?
Боня професійно працює на камеру,
Боня.
хоча постійно намагається чкурнути.
Так, я вимагаю тримати білченя, щоб воно більше не втекло.
Це літо мандрівник Боня проведе на Вінниччині. Там на нього вже чекають його людська родина та біляча сестра.
Скажи, отвезем к Соне. Да?
Наталя Нагорна, Вадим Литвин, ТСН 1+1.